Кривава краса. Росіянку допустили до конкурсу Міс Всесвіт 2024, через що мережа вибухнула негативними коментарями. Таке рішення українці вважають неприпустимим, адже Росія щодня руйнує наші міста і вбиває людей. Проте організаторам на це байдуже. Головне — краса. Цього року з країни-агресорки за корону змагатиметься 18-річна Валентіна Алєксєєва родом з Чувашії. У своїх соцмережах вона пише, що щаслива представляти дивовижну країну. На офіційній сторінці конкурсу опублікували фото цієї моделі у сукні кольору крові і написали «Hello, Russia!». Як ви ставитесь до цього? Пишіть у коментарях.
Для меня это не просто возможность продемонстрировать свою красоту, но и шанс представить нашу удивительную страну, Россию, на мировой арене. Я чувствую, что на мои плечи легла большая ответственность, ведь я не только представляю себя, но и все те традиции, культуру и ценности, которые наша страна олицетворяет.